Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять друге березня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста тридцять чотири тисячі сімсот десять особин за добу вісімсот сімдесят і поранено один мільйон триста чотири тисячі сто тридцять песиголовців за добу дві тисячі шістсот десять, танків шість тисяч вісімсот сорок одиниць за добу вісім, бойових броньованих машин тринадцять тисяч сто одинадцять одиниць за добу тридцять сім, артилерійських систем десять тисяч сімсот сімдесят п'ять одиниць за добу тридцять п'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча вісімнадцять одиниць, засобів протиповітряної оборони сімсот двадцять три одиниці за добу два, літаків триста сорок сім одиниць, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісім тисяч триста вісімдесят вісім одиниць за добу двадцять три, крилатих ракет одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят три одиниці за добу тридцять одна, кораблів катерів двадцять шість одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн чотирнадцять тисяч двісті вісімдесят сім одиниць за добу сорок п'ять, спеціальної техніки одна тисяча сімсот сорок дев'ять одиниць за добу вісім. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!